Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що приєдналися. Дякую всім нашим захисникам, всім волонтерам, всім людям, які допомагають мені, зокрема, вийти з вами на зв'язок і взагалі займатися улюбленою справою. Дякую вам за те, що ви є. Що ж, мова сьогодні піде про затемнення 14 жовтня 2023 року, сонячне затемнення. Трошки я спізнилася, можливо, і не трошки з цим відео, але хто слідкує за каналом, знає, з яких причин. І врешті-решт добралась я до тої можливості, щоб обговорити це питання. Так от, затемнення сонячне, як я вже сказала, і крім того, затемнення відноситься до серії Сароса 7С. З попереднього відео, хто слухав, хто не слухав, можете знайти, я залишу посилання, відео про те, що кожне затемнення відноситься до певної родини, серії, циклу так званого Сароса, циклу повторення, і має свої характеристики, які так чи інакше проявляються в результаті подій, обставин як конкретних людей, так і загалом у світовому масштабі. Так от, серія Сароса 7С про що нам говорить? По-перше, говорить про те, що події на фоні цієї серії затемнень відбуваються дуже швидко. Тобто рух життя ніби ускорюється у декілька разів. І дійсно, по тому, що от спостерігається, здається, що зараз багато питань зрушили з місць, багато питань, які не знаходили відповідей, або ж тих, які стояли якби на паузі, зараз якби нове життя віднайшли, і цьому всьому надається певна оцінка, приймаються рішення, і нагальність, гострота питань просто колосальна. Крім цього, в позитивному ключі серія Сароса дає можливість вирішити проблеми, якісь вплинути на певні фактори, які чекали цього у довгій шафі, Вирішити дуже швидко і продуктивно. Тобто прям миттєво долаються перешкоди, отак можна сказати. Це серія Сароса говорить нам в плюсі. В мінусі що ми отримуємо? Отримуємо те, що назріваюча потенційна криза, тобто ті проблеми, які вже існували, раптово проявляються, мають дуже великі наслідки і швидко змінюють життя. Зокрема, ситуація в Ізраїлі напередодні затемнення 14 жовтня. Я не особисто, але, скажімо так, через близьких знайомих, з якими ми спілкувались напередодні всієї цієї ситуації, дуже якби відчула це у особистому спілкуванні і, зокрема, в тих ситуаціях, які ми намагалися вирішити разом. Так от, взагалі я познайомилася вперше із культурою ізраїльського народу і з іудаїзмом як таковим, тому що дуже багато в нашому спілкуванні фокусувалось уваги на тому, як люди зі своїх релігійних міркувань вибудовують спілкування і вирішують важливі життєві питання. Зокрема, от за їх словами, бажання бути на стороні тієї частини людства, яка віддає, а не просить допомоги, дуже так характерно для цих людей, принаймні для тих, от, з якими я знайома. Бажання виконувати свої зобов'язання, обіцянки. Я дав слово. Для мене це так звучало. Давно вже в суспільстві ми не чуємо такого і, в принципі, ніхто вже в загальній масі ні на чиє слово не звик покладатися і довіряти йому. А от люди ці живуть за такими принципами, і для них це дійсно аргумент. І мені запропонували підготувати записочку на стіну плачу. І от якби вони б вклали її туди, і таким чином я мала б змогу звернутися до вищої сили таким для мене несподіваним чином. Я не чекала взагалі такого у своєму житті, такої можливості. І дивно було мені, коли запропонували от саме так відчути от Божу енергію, якийсь, я не знаю, якийсь знак, символ, як це назвати, таку несподіванку якогось такого вищого порядка в моєму житті, який я от символічно дуже сприймаю. І ми домовились, що я в електронному вигляді це все відправлю, і я вже все зробила, підготувала, знала я тільки на теоретичному рівні, що існує стіна плача і про що це, якби, що туди багато людей їздять, паломництво прямо організовуються, але ніколи не мала ніякого до цього відношення і не стикалась з цим. І от мені саме так якби вдалося, да, отримати такий знак, руку Божу, яка була готова прийняти мою записку. І люди зібрались 14 жовтня саме поїхати до стіни плачу і вкласти записочку. Однак затемнення внесло свої корективи, і, зокрема, от в ситуації з Ізраїлем серія Сароса дійсно програлася в негативну сторону. І буквально за одну добу все це відійшло на якийсь там план, і не до того зараз, і взагалі ті жахіття, які зараз творяться на ізраїльській землі, вони прям проявляють цю енергію. По-перше, все відбулось швидко, по-друге, дійсно ситуація кризова і така потенційно вибухонебезпечна, яка тривала десятиліттями, дала про себе знати, наслідки катастрофічні, довготривалі. І от прям згуртувалася ця темна сила дійсно навколо дати затемнення. Що ж, щодо особистих впливів на кожну людину, що можна сказати про це затемнення? Затемнення у Терезах і дає нам можливість акцентувати увагу на питаннях взаєморозуміння, комунікацій, відновлення зв'язків, пошуку нових зв'язків і повернення до усього того, що було напрацьовано в сфері спілкування за довгі роки. Це затемнення ніби повертає нас на якийсь час назад. І ми маємо звернутися до вирішення тих питань, які відкладалися або перебували в якомусь такому статичному положенні і не було нагальної потреби їх вирішувати. Або ж взагалі, можливо, що ви повертаєтеся до питання відновлення стосунків з людьми, з якими ви вже тривалий час не спілкувались. Крім цього, можливі ситуації, коли відновлюється переписка, відновлюються поїздки, взагалі дуже багато переміщень, в тому числі змін місця проживання або ж поїздок, просто подорожей, вимушених поїздок, от такого швидкого нагального переміщення. Крім цього, питання відправлення, питання таких ситуацій, коли необхідна швидка реакція. І, зокрема, знаєте, от що зараз прийшло на думку, от, зокрема, на днях ситуація із трагедією на Новій пошті, коли загинуло 6 співробітників. Пряма сигніфікація Меркурія, який безпосередньо бере участь в цьому затемненні. І от особистий вплив, да, у картах цих людей проявив себе таким трагічним чином. Крім цього, що можемо сказати, що взагалі інформація, яка зараз поширюється, або ми бачимо її на шпальтах, або отримуємо. По-перше, перепровіряйте по можливості інформацію. По-друге, зараз ми маємо можливість відчути силу спілкування, силу відновлення зв'язків і силу та уміння домовлятися. Навіть з тими сферами послуг, сферами транспортними, сферами комунікацій і взагалі з будь-яким сусідством питання загострюється і вимагає такого підходу, який би врівноважував ситуацію, врівноважував якби теперішній час. Тобто бажання почути, бажання сприйняти, воно в той же час загострюється таким впливом Плутона, який каже про те, що можна опинитися в ситуаціях, коли ви змушені приймати правила гри, змушені приймати чиїсь умови, змушені вирішувати даний конфлікт або ж питання так, як, можливо, вам би не хотілося, або не з тими людьми, але для того, щоб був отриманий результат, а Сатурн дає таку руку допомоги, протягує цьому затемненню для того, щоб все ж таки ми могли не тільки почути один одного, не тільки мали бажання або необхідність щось доводити або ж наполягати на чомусь, а й могли це все зафіксувати офіційно, наприклад, або структурувати і оформити у вигляді якихось зобов'язань, договорів і от такого якогось певного дисциплінуючого моменту. Що нам ще дає Плутон по цьому затемненню? Ми можемо опинитися самі в ролі людей, які будуть от саме проштовхувати, просувати нагальність певних ключових для себе моментів і намагатись довести вже врешті-решт наші стосунки до якогось певного рівня або вирішити ситуацію певним чином, щоб її, наприклад, завершити, або щоб дати їй енергію на подальший рух. Тобто, загалом людьми зараз може сприйматися спілкування як непросте, нелегке і давляче достатньо з позицій того, що мною маніпулюють або на мене тиснуть, я змушений йти на ці умови. І при цьому, при всьому відчувати себе якби от заручниками обставин, заручниками певного спілкування або таким, що опинився в ситуації, коли я маю погодитись, щоб хоч якось врегулювати ці обставини. Крім цього, можливі ситуації, коли ми потрапляємо у таке коло спілкування, яке повертає нас до тих сфер, з якими ми, наприклад, вже розпрощалися якийсь час тому назад, а зараз знову змушені занурюватися в цей океан і якось в ньому рухатись далі. Тобто ми маємо певні ситуації вирішувати, наприклад, із уповноваженими органами, із структурами владними і взагалі із людьми, які мають відповідальність і владу на те, щоб врегульовувати ситуації, мають повноваження на здійснення певних функцій, від яких ми, виявляється, залежимо у своєму подальшому розвитку. Крім цього, це може бути, як знаєте, от як певний такий непрофесіоналізм і відсутність будь-якої компетенції навіть з боку тих людей, які зараз шляхом нагнітання ситуації, шляхом продавлювання і тиску на інших будуть намагатись компенсувати відсутність певних стабільних якихось чинників, відсутність знань, відсутність, насправді, відсутність повної відповідності своїм посадам, та сама, наприклад, корупція і взагалі неграмотне і таке безкомпромісне розпорядження фінансами великими, наприклад, або ж зловживання повноваженнями і намагання врегулювати ситуацію у зв'язку із, ой, прошу вибачення, вітер сильний, але маємо <laughs> іти далі. Вони таким чином, з огляду на те, що я можу, я при певних таких показниках, які мені дають можливість цим скористатися, от я зараз просуваю якісь свої питання або ставлю в якісь такі умови, коли у вас немає виходу. І в цьому є такий фактор, коли ми, в принципі, можемо вирішити питання, можемо зрушити з місця і можемо кожен отримати те, що нам треба, але за яких умов? Дуже важко, по-перше, це сприймати, по-друге, це досить високий рівень маніпуляцій і зловживань. І, по-третє, ось ця така терезівська, да, внутрішня стурбованість, от як мене сприймають, як це зробити найкраще, як віднайти те рішення, щоб всім було добре, як донести до людей інформацію, або як почути те, що мені хочуть сказати, і побачити те, що між строк якби проговорюють, або ж те, що звучить, да, на якомусь задньому фоні, дещо нівелюється під тиском Плутона. Однак для ресурсів, для вирішення тих питань, які були на паузі з матеріальних причин, час сприятливий. Венера з Юпітером дають нам можливість все ж таки якусь стабільність отримати або ж завершити початі проекти і якісь послідовність дій для себе відновити. Крім цього, ми можемо отримати, знаєте, такий певний своєрідний бонус у вигляді благодійництва, премії, подарунку, якогось такого фартового моменту, одним словом, коли от ми дійсно бачимо або людей щедрих, або ж самі виступаємо щедрими по відношенню до когось, і в нас бачать благодійника, в нас бачать дійсно того, хто навіть поступиться якимись моментами, тому що в даний час він у кращому положенні, матеріальному, зокрема, знаходиться. Або ж ми можемо отримати матеріальні блага таким чином, щоб не думати про те, як прям негайно зараз це оплатити. Крім цього, це можуть бути, знаєте, от з питань, наприклад, якихось послуг від авторитетних людей, від людей, які нам цікаві. Це можуть бути також бонуси, дивіденди з-за кордону, якісь пільги певні, виплати, загалом можливість нарешті отримати певні такі бонуси і цінності, наприклад, інформаційного характеру, або якісь послуги, або ж спілкування з цікавими людьми, якийсь квиток, наприклад, якусь подорож, або квиток у вимушеній поїздці, чи можливість виїхати кудись. Прям у форматі, як повезло, отак от. Також можливі отримання премій, наприклад, або ж якихось боргів, на які ви вже й не сподівалися. Крім цього, можливо вирішення питання, коли люди, з якими у вас, можливо, в минулому не зовсім складалися стосунки, але зараз вони, або, знаєте, такі стосунки були не на рівні знайомих, але зараз у необхідній ситуації вони повернуться до вас такою стороною, коли ви зможете їх оцінити. І ви дійсно ніби побачите людину і навіть зможете отримати від цього спілкування якийсь ресурс, який вам дасть можливість рухатися далі. От прям матеріально це можна буде оцінити, от такого роду енергія. Щодо усіляких починань, час активностей, час руху вперед, коли немає можливості хвилинки зупинятися. І те, що якби зависло на якийсь час, зараз буде опинятися з чотирма колесами умовно. І наші певні можливості, навіть, наприклад, якщо стоїть питання вирішення таких матеріальних питань, фінансових, питань ресурсів, питань навіть планів на майбутнє, те, що ви зараз започатковуєте, ви можете навіть цю ситуацію, от буквально вона у вас до наступного затемнення може програтися, і ви її реалізуєте от на наступному затемненні 28 жовтня поточного року. Тобто дуже швидко можна побачити результат. Що ж, тепер підемо по знакам.